Всім привіт, ви на каналі Bluefon, та в цьому відео ми отримаємо ось такі от золоті сережки, а головне, що вони лімітед, тобто через місяць вони можуть коштувати дуже дорого, наприклад, тисячу робуксів, а їх можна отримати абсолютно безкоштовно та нічого не роблячи. Для початку заходимо в цю от ссылку, це є наша гра, вона, звісно, буде в описі. Ось ця от наша гра, Апартамент Roleplay, заходимо. А перед цим я хочу нагадати про мій конкурс на двадцять п'ять робуксів. Там залишилося тільки три місця. Для того, щоб вступити, треба підписатися на мій канал та купити мою кофту. Це саме головне. Переходимо в мій магазин, та ось от кофта офіціальна, а, моя за п'ять робуксів, яку я сам зробив. Тобто ви тратите тільки п'ять робуксів, які я вам, напевно, вже задонатив, якщо ви давно, якщо ви давній підписник. Та, та купляєте цю кофту, і я вас додаю в таке от коло. От якраз це коло. Бачите, ось от сім людей купили мою кофту, ось от, то я їх от сюди от всі добавив. І коли іще три людини купить, коли буде тут десять людей, я нажму, і хто випаде, тому я дам аж двадцять п'ять робуксів. Тому не пропустіть та швиденько-швиденько заходьте в мою групу в Роблоксі та приймайте участь в конкурсі. А ми їдемо далі. Ми ось тут появляємося, та все, що нам треба зробити, це пограти в цю гру рівно сто вісімдесят хвилин, тобто три години. Тут можна ходити, щось робити, але я це не роблю, я просто сюди-сюди став та нічого не роблю. Тобто воно автоматично мені буде рахувати сто вісімдесят годин і я нічого не роблю. Але тут є проблемка. Кожні двадцять хвилин Roblox вимикається, якщо ви нічого не робите. Тому зараз я вам розкажу про автоклікер. Автоклікер — це така річ, яка буде сама щось нажимати. Тобто ви її налаштуєте, щоб вона нажимала, наприклад, кнопочку чату в Роблоксі, вона буде нажимати за деякий час та вас тоді не виключить з гри. Переходимо ось такий от сайт, ходимо на ось такий от сайт о пі автоклікер точка ком, він, звісно, буде в описі. Нажимаємо сюди от Downloads, тобто скачування, та скачуєте. Якщо ви на телефоні скачуєте через Google Play, якщо ви на Mac або на O S скачуєте тут, але я на Windows, нажимаємо тут Download. Скачали автоклікер, це дуже легко, у вас буде ось таке от віконечко. Ставимо на п'ятнадцять хвилин інтервал. Тобто у вас буде воно клікати кожні п'ятнадцять хвилин. І тоді ви не вийдете з гри, за того, що кожні двадцять хвилин перевірка, а п'ятнадцять хвилин це просто краще, я так ставлю. Тут теж ставите п'ятнадцять хвилин. Далі нажимаєте Repeat, тобто повторювання, пишете, що хочете, потім нажимаємо цю от верхню стрілочку, то воно вам робить максимальну кількість повторювань. Ось от вона тут автоматично буде.
Так, далі тут, тут нічого не чіпаємо. Далі Pick Location. Це одне з самих головних. Нажимаємо от сюди от цей кружочок обов'язково та нажимаємо Pick Location. Далі мишкою ведемо от сюди от та вибираємо наш чат. Тобто ми вибираємо чат як нашу локацію. Далі нажимаємо Start і включити, нажимаєте Start, щоб виключити еф шість. І все, ви це так от залишаєте, залишаєте комп'ютер ввімкнений та чекаєте три години. І так, після трьох годин тут з'являється така от кнопочка Claim. Нажимаємо її, це означає забрати. І нам тут таке от скажеться, ви хочете купити ось це от за нуль робоксів, нажимаємо так, це тільки нуль робоксів, тобто це нічого. І все, ми це купляємо. Тепер виходимо з гри. Переходимо в наш аватар. Ось от наші лімітед, ось такі от золоті сережки. Ось так от вони виглядають на моєму аватарі. Та це дуже круто, бо це нічого не треба робити, просто зайти в гру та почекати три години. І все, у вас буде така от лімітед, яка через місяць буде коштувати тисячу робоксів. Саме як оці от роги, які я теж отримав безплатно, це теж дуже швидко, а зараз вони коштують аж тисячу робоксів. Але я їх ще не продаю, вони виростуть іще. Всім дякую за перегляд та всім пока.